Добрий день, глядачі каналу Дешево та весело. Погода в нас, що й казати, нехороша. То дощі, це дує вітер, сад неможливо покропити. Маленькі дерева чоловік покропив, але забув про мій кущ калини. Поки вітер вщухне, щоб можна буде остальний сад докропити, в тому числі калину, мені її треба спасти від тлі. Ось дивіться, в мене така для гладіння зволожувач є ось. Я сюди добавлю оцту, звичайно. Ну, скільки я добавлю? Я добавлю, напевне, ось таку кружечку. Це буде в мене грам 150, може й більше. Напевно, трошки води віділью. Ось так, грам 200 води і грам 150 оцту. І попробую побризкати. Ще сюди можна додати горького перця, але я не хочу, тому що це не оприскувач, а це для зволоження у мене така ось бутилочка для зволоження, коли я глажу. Все, ставлю, закручую і йду до калини. Ось дивіться, мій кущик калини. І що оце тля робить? Бачите, я її зараз, поки ми покропимо сад. Бачите, як вітер ось уносить. Неможливо зараз. Покроплю ось так, бо заїдає. Мурашки своє діло роблять, наносять тлю, розводять. І треба якось тимчасово урятувати. Бачите, тля в основному на кінцях. День-два ми покропимо, але я не можу дивитися, як оце воно заїдає. Тля дуже ніжна. У мене мати саме краще. Кажуть, на тлю ще попелиця. Це мама казала тому, що вона не любить попелу. Вона от як капусту в селі вирощувала. О! Вона її пеплом обробляла.
А я оброблю ось поки оцтом. Попробую, що з цього вийде. Пеплом, напевне, було б лучше, але в мене нема попела. У нас газове опалення. І тому я оброблю оцтом з водою. Бачите, як вітер дує. Гарненько весь кущик. Мурав'ям також не нравиться, дивлюся. Ну все, кущ оброблений. Завтра подивимося, що з цього вийшло. Пройшли сутки. Вітер, бачите, віє, дивимося, що з моєю калиною. Гляньте, осипалась. А яка не осипалась, така кволенька. Ну, практично осипалась, дивіться. Да, забула я вам сказати, трошки треба мила додати в оцет. Бачите, ось. Гляньте. Сидить, але вона не шевелиться. Така ось. Бачите, дохла. Так що тут геть осипалася. Якщо такий невеличкий кустик і треба тимчасово, бачите, вітер віє, якось спасти. Ось, бачите, теж осипалась під низом. А ну, зараз глянемо на листочок. Ось о, листочок. Ні, все-таки оцет вона не любить. Гляньте. Бачите? Так що, щоб спасти, як нема як кропити, можна, ну це тільки ж невеликі, не будете ви відрами оцет той покупати. Можна ось, бачите, спасати калину. Ось теж дивіться, листочок. Чи це така, ета. Одна он сидить, непонятно. А ну, зараз гляну, жива вона чи ні. Вітер звіяв.
Можна обробляти оцтом. Ну, це тимчасово. Все рівно будемо кропити, тому що калину вони люблять. Не знаю. Бачите, сидять, ну, нема такого нашествия. Ну, сидять, не шевеляться. Ось я. Мама взагалі посипала капусту просто пеплом, і попелиця погибала. Вона казала, що вона пече їй шкіру. Я попробувала оцтом, то теж є результат. Можливо, не такий, як я хотіла, але все рівно є. Да, сидиться, он, дивіться, не шевелиться геть. Може, це вона замерзла? Та ні. Даже мурашки не лазять. Мабуть, теж оцту бояться. Надіюсь, вітер вщухне, і ми зможемо покропити, тому що тут хоч трошки затишок, але ж ви ж знаєте, не будеш розводити на 10 літрів із-за такого маленького кущика. Трохи я його реамувала. Ну, а далі на днях, маю надію, покропимо. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і будемо завжди разом. Всього найкращого.